Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Поверніть героїв додому!
Ми хочемо наголосити, показати, що є ця величезна проблема, що наші рідні досі знаходяться у полоні.
Я мати строковика Національної гвардії України, який е, знаходився в місті Маріуполь, який боронив місто з усіма побратимами більше вісімдесят шість днів і вийшов у полон разом з усіма по наказу. Ми досі чекаємо своїх рідних. Вони досі в полоні. Моєму сину виповнився двадцять один рік в колонії, в якої він перебуває вже більше півтора року. Ми всі хочемо привернути увагу всього суспільства, всіх до нашого горя, до нашої проблеми, щоб нам допомогли в вирішенні цьому всьому, щоб наші рідні повернулися в свої сім'ї, щоб ми могли їх пригорнути, обняти і сказати, як ми сильно їх кохаємо.
Ми хочемо звернути на себе увагу міжнародних організацій, які є бездіяльні. Є Женевські конвенції, є міжнародні організації, які повинні згадати, що є їхні права і обов'язки. Статут, Женевська конвенція. Ми наполягаємо на тому, щоб була знайдена негайно третя країна-покровителька, та наші хлопці були репатріовані та інтерновані до третьої країни, до будь-якої країни.
З кухні я побачив і вийшов сюди для того, щоб теж рядом пройти і рядом побути, щось, як-то внести якусь лепту. Це дуже потрібно і дуже вчасно, то що дуже багато наших захисників знаходяться в полоні, і як вони знаходяться там, ми дуже погано знаємо. І я це подивився, як ви йшли, мені аж мурашки по шкурі.